Пропозиції на предмет закупівлі, перевезення вантажів дорожніми транспортними засобами, перевезення пошти автомобільним транспортом. Зараз подано дві заявки. Приватне та товариство з обмеженою відповідальністю «Автолайн», код тридцять шість вісімдесят п'ять тринадцять шістдесят три та товариство з обмеженою відповідальністю «Турист», код тридцять один дев'яносто сім сімдесят вісімдесят п'ять. Зараз розповідає здійснить секретар конкурсних торгів Ольшанська Марія Іванівна.
Пропозиція конкурсних торгів ТОВ «Автолайн», код Є Р П П У тридцять шість вісімдесят п'ять тринадцять шістдесят три. Пропозиція пропечатана. Пропозиція присутня, пропечатана, немає. Реєстр документів, які надані пропозиції. Пропозиція конкурсних торгів на участь у відкритих торгах. Загальна вартість пропозиції конкурсних торгів з П Д В складає три мільйони вісімсот тридцять чотири тисячі сімсот сімдесят чотири гривні дев'яносто копійок. Основні умови договору на закупівлю ТОВ «Автолайн», довідка, що містить відомості про підприємство ТОВ «Автолайн Одеса», довідка про наявність обладнання та матеріально-технічної бази, технічне завдання, статут підприємства, зміни до статуту товариства, витяг з єдиного реєстру юридичних та фізичних осіб та громадських формувань, свідоцтво про державну реєстрацію юридичної особи, ліцензія Міністерства транспорту та зв'язку, відомості з єдиного державного реєстру підприємств та організацій України, свідоцтво про реєстрацію платника податку на додану вартість, фінансовий звіт суб'єкта малого підприємництва, довідка щодо встановлення скорочення за показниками фінансової звітності у складі балансу і звіту про фінансові результати, довідка про те, що форма три звіту про фінансовий результат не подається суб'єктом малого підприємництва, довідка ПАТ «Укрсоцбанк» про те, що діючі кредитні договори відсутні та заборгованості за кредитами відсутні. Довідка ПАТ «Укрсоцбанк» про те, що клієнт продовжує обслуговувати за поточним рахунком, зауважень до клієнта немає. Довідка про відсутність заборгованості з податків і зборів, що контролюється Д П І у Приморському районі Одеси.
Довідка Державної фіскальної служби Головного управління Д Ф С в Одеській області, податкова інспекція, про те, що заборгованість по єдиному соціальному внеску ТОВ «Автолайн Одеса» відсутня. Інформаційна довідка з Єдиного державного реєстру осіб, які вчинили корупційні правопорушення. Довідка з Пенсійного фонду України. Довідка з Міністерства внутрішніх справ про те, що до кримінальної відповідальності не притягується та непогашеної судимості немає, Сивоконь Марина Олександрівна. Повна інформаційна довідка з Єдиного реєстру підприємств, щодо яких порушено провадження у справі про банкрутство. Довідка про наявність досвіду виконання договорів з перевезення вантажів дорожніми транспортами. Договір. Договір двадцять двадцять. Також щодо перевезення вантажів. Договір двадцять двісті сорок з перевезення вантажів. Довідка про правомочність на укладання договору про закупівлю. ТОВ «Автолайн» інформує, що Сивоконь Марина Олександрівна має право підписати договір та інші документи. Наказ про вступ на посаду директора Сивоконь Марина Олександрівна. Протокол загальних зборів засновників товариства ТОВ «Автолайн Одеса». Довідка про те, що, що Сивоконь Марина Олександрівна знаходиться у змові з іншими учасниками процедури, спрямованої на встановлення ціни пропозиції конкурсних торгів або неконкурентосприймність. Довідка ТОВ «Автолайн» в особі Сивоконь Марини Олександрівни не пропонує, не дає взятки, не погоджується надати прямо чи опосередковано будь-якій особі замовника винагороди в будь-якій формі. Довідка про наявність виконаних повністю поточних зобов'язань перед замовником, які виконуються в домовленими сторонами строк. Довідка щодо погодження виправлення арифметичних помилок. Довідка про наявність працівників відповідальної відповідної кваліфікації, які мають необхідні знання та досвід. Наказ про вступ на посаду. Протокол загальних зборів товариства з обмеженою відповідальністю ТОВ «Автолайн Одеса». Диплом магістра Сивоконь Марина Олександрівна. Наказ е, про зачислення сотрудників. Ще раз диплом магістра. Е, Кіров Іван Кирилович, е, наказ про зачислення на роботу Кірова Івана Кириловича, диплом бакалавра Творча Яна Валеріївна, наказ про зачислення на роботу Терлицького Анатолія Арсенійовича, диплом, наказ про зачислення на роботу сотрудників Терлецького Анатолія Арсенійовича, диплом Єрьоменко Валентина Олександрівна, наказ про зачислення на роботу сотрудників Ляшенко Валерія Івановича, диплом Ляшенко Валерія Івановича, е, наказ про зачислення на роботу працівників Ляшенко Валерія Іванівна та Сілюк Іван Степанович, диплом Сілюк Іван Степанович, посвідчення про підвищення кваліфікації Сілюк Івана Степановича, наказ про зачислення сотрудників Чебаненко Олексія Івановича та Ігор Георгійович, свідоцтво обласного державного навчального курсового комбінату Братин Ігор Георгійович, диплом Братин Ігор Георгійович, наказ про зачислення сотрудників на роботу Чебаненко Олексій Іванович, посвідчення про підвищення кваліфікації Чебаненко Олексія Івановича, диплом Чебаненко Олексія Івановича, наказ про зачислення на роботу Стоянова Івана Васильовича, посвідчення Одеського кваліфікаційного навчального курсового комбінату Стоянов Іван Васильович, наказ про зачислення сотрудників на роботу Проценко Людмила Петровна, диплом Проценко Людмила Петрівна, зачислення на роботу. Далі перелік ще додається працівників.
Накази, дипломи.
Накази, дипломи, свідоцтва, накази,
Ну, дипломи,
дипломи, накази, посвідчення, накази, сертифікати, накази,
Да.
да, свідоцтва, дипломи, накази, сертифікати, накази, свідоцтва, накази, свідоцтва, накази, наказ, свідоцтва.
Ну, как?
Далі накази, свідоцтва.
Ну, справку они там соединили.
Пропозиція конкурсних торгів ТОВ «Турист», код Є З Д П П У тридцять один дев'яносто сім сімдесят вісімдесят п'ять. Кандидат записав.
Ну, четыре тысячи. А, просто тут П Д В семьсот семьдесят четыре. Н Д С девяносто копеек.
Пропозиція прошита, пропечатана та пронумерована. Реєстр документів наданих пропозицій конкурсних торгів. Пропозиція конкурсних торгів на участь у відкритих фінансових закупівлях. Товариство з обмеженою відповідальністю ТОВ «Турист», код Є за Є Д Р П П О тридцять один дев'яносто сім сімдесят вісімдесят п'ять. Загальна вартість пропозиції конкурсних торгів з П Д В три мільйони вісімсот сімдесят три тисячі п'ятсот десять гривень.
семьдесят три тысячи.
три мільйони вісімсот сімдесят три тисячі п'ятсот десять гривень. З П Д В. Основні умови договору на закупівлю, довідка про реквізити підприємства, статут товариства з обмеженою відповідальністю, ТОВ «Турист»,
Загальна сума валентності сорок тисяч. На три миллиона.
витяг з єдиного державного реєстру юридичних фізичних осіб та громадських формувань, довідка товариства «Турист» з єдиного державного реєстру підприємств та організацій, свідоцтво про реєстрацію платника податку на додану вартість, ліцензія Міністерства транспорту України, довідка ТОВ «Турист» на наявність обладнання контрольно-технічної бази, технічні завдання закупівель, довідка ТОВ «Турист» про наявність досвіду виконання договорів з перевезення вантажів дорожнім транспортом, звіт про фінансовий стан, звіт про рух грошових коштів суттєвим методом, звіт про власний капітал, примітку до річної фінансової звітності, довідка з фіскальної служби України, ТОВ «Турист» про те, що заборгованості по єдиному соціальному внеску немає. Повна інформація з єдиного реєстру підприємств щодо порушення впровадження права банкрутства, довідка з Міністерства внутрішніх справ Міліяч Олександр Михайлович до кримінальної відповідальності не притягується, не знято чи не погашення судимості немає. Довідка ТОВ «Турист» про те, що згідно з даними особового рахунку заборгованість осіб щодо Пенсійного фонду України, управлінням Пенсійного фонду Приморському району Одеської області. Інформаційна довідка з єдиного державного реєстру осіб, які вчинили корупційне правопорушення, довідка Укрсоцбанк, ПАТ Укрсоцбанк про те, що зауважень до клієнта немає. Довідка ПАТ Укрсоцбанк про те, що ТОВ «Турист» діючих кредитних договорів та заборгованості за кредитом немає. Довідка ТОВ «Турист» про те, що ТОВ «Турист» згідно на виправлення аналітичних помилок, довідка про повномочі на укладення договору про закупівлю, Роміліятіс Олександр Михайлович, наказ про затвердження директора, протокол про затвердження директора, довідка ТОВ «Турист» про наявність виконаних е, повністю фактичних зобов'язань перед замовником, е, довідка ТОВ «Турист» про те, що е, Реміліясов Олександр Михайлович, особа директора, не знаходиться в змові з іншими учасниками. Довідка ТОВ «Турист» про те, що Реміліясов Олександр Михайлович не припинив, не дає, не погоджується надати прямо чи опосередковано будь-яку своїй особі замовником винагороду в будь-якій формі. М, ТОВ «Турист» е, довідка про наявність у працівників відповідної кваліфікації, які мають знання та досвід, документи, що це підтверджують, свідоцтво, накази, посвідчення, дипломи, е, посвідчення, дипломи, свідоцтво, накази особовому складу. Будь ласка, наказ, посвідчення. Наказ особовому складу. Довідка про відсутність підстав, зазначених у статті сімнадцять Закону України про здійснення державних закупівель щодо відмови участі в процедурі закупівлі.
Дякуємо. Дякуємо за увагу, шановні колеги. В цілому Одеської дирекції відділу дякую пропозиції на предмет закупівлі перевезення вантажів. До побачення.